Друзі, це продовження. Кому цікаво, ось так я розкопав вже свою шахту. Да, я розумію, може хтось скаже, навіщо там копати повністю. Я це копав, тому що мені потрібно було дуже багато сланцю. Смолоскипів я на той момент не мав багато, тому я просто тут вирішив це прокопати. Так я копаюсь, так я почав десь тут. Знову. Заодне здобуваю і алмази, і от те, що мені зараз дуже потрібно, це ось глибинний сланець для орнаментів. Там у нас вже древні уламки вже мали переплавитись. Пройдемо просто один ряд, я думаю, що цього буде більше, ніж достатньо для наших орнаментів. Да, як ви бачили мій попередній ролик, то в Незері я майже відкинувся. Попав в лаву чисто случайно. Я не думаю, що я знайду якісь алмазики. Та я й не особо за цим сюди прийшов, я прийшов за сланцем. Але якщо алмази попадуться, то буде просто приємний бонус, як то кажуть. Так, щось нічого немає, ну нічого. Так і будь. Не люблю я збирати туф, тому що я знаю вже по своїй практиці, що де туф, там лава. Це сто процентів.
У мене, до речі, сланець саме, саме більше входить його. Тому що я сам більше з нього будую. Угу. Якщо редстоун, значить десь будуть алмазики зараз. Руди, звичайно, зазвичай, верніше, спавняться біля руд. Так, ми вже докопались до нашого тунелю. На жаль, ми нічого не знайшли, но я зараз ще один коп зроблю, прокопаюсь в ту сторону. Хтось копає в один блок, хтось копає в два блоки. Можливо, хтось взагалі копає, так як я для початку там от бачили. Все скопав, тому що я планую тут дещо побудувати. Правда, я ще не особо дивився інформацію про це, як та ферма слизнів робиться. Але побачимо, мені просто потрібно буде. Жабосвіту немало. Мені друг показав, як його робить. Тож, будемо пробувати себе в новому чомусь. Ну що ж, тут, походу, щось нічого немає. Та й, в принципі, скільки вже алмазів з цієї шахти виніс. О, є алмазики, до речі. Небагато, ну, в принципі, треба так рахувати, що зі мною п'ятдесят сім. Це те, що я мав на розмноження цих всіх орнаментів брати. Ну, у нас кайло з везінням, так що не знаю, що нам випаде. Може випасти один, а може взагалі нічого. Опача, чотири штука. Вони п'ятдесят сім, повинно бути шістдесят один, да? Да. І ще один.
Ну, так я і казав, можливо, впасти чотири, можливо п'ять, а можливо просто одиничка. Ну, в принципі, нам все рівно алмазів зараз потрібно буде немало на розмноження цих орнаментів, так що. Орнамент тиші я буду, буду множити дуже багато, тому що це дуже рідкісний орнамент. Я не знаю, чи мені вдасться його здобути ще десь колись. Мені просто древнє місто дуже повезло. Хоча при добичі цього орнаменту я розбудив Вардена, але я встиг внести ноги, як то кажуть. Даже півстака стріл у нього випустив, але як на мене, то для нього то просто комаріні укуси. А ще бачу, там у коментарях писали, що чому ти не хочеш добути спаунер шовким дотиком, шо, це, шовким, шовким дотиком, вроді би, да? Ніжний дотик, ось шовкове касання, чи як воно там звучить, то. Друзі, це неможливо. Принаймні у виживанні це неможливо зробити. Спаунер добути, я знаю, що неможливо. Хіба що, якщо є якийсь там редстоун механізм, який може його здвинути, він може впасти в качестві дропа. Ну, так ще, якщо, ну, дійсно, якщо є якийсь такий механізм, то тоді да, а так, ну, це, це нереально. Я знаю, що він не може добутись. Так само, як жолуди з аметистом. Аметист, який робить кристали, теж не можна його добути. Знаю, що на Java версії пацики зробили такий прикол. Прокопались до аметистової жолуди, зробили шахту туди широку, зробили механізм з редстоуну і поставили. Сама основна частина була це громовідвід. І з-за цього вони чекали декілька ігрових днів грозу, щоб та гроза заспавнила молнію, яка вдарив громовідвід. І за допомогою громовідводу того механізм запрацював. Не знаю, можете пошукати, в принципі, це на ютубі є багато роликів. І із-за того, що спрацював той механізм, воно вибило той же аметист як дроп, іменно той, який робить кристали. Ну, я не знаю, чи це на, на bedrock працює, я думаю, що скоріше за всього, що ні. Ну що ж, ми накопали нам потрібну кількість, ідемо робити. Будемо робити броню з незериту.
У нас там знову ніч, трендець. Ну, в принципі, я йшов в шахту. Я не сказав, що по алмазу, я йшов в шахту для того, щоб добути сланець, бо у нас його немає. Котик такий навіть, навіть не видно коло цих блоків його. Сірий. Ми трішки хог... повалили хоглінів там. З них достатня кількість впало цих свинини цієї жареної. Так. Для початку заберемо уламки. Угу, я навіть не маю куди їх скласти. Ну окей. Окей. До речі, потім прикол, покажу прикол, що можна зробити з цих золотих самородків. Так. Буду все потім прибирати, я зараз не особливо не. Так. Забираємо уламки. В принципі, я лише один злиток і можу зробити. Ну, мені цього, думаю, достатньо. Не пам'ятаю, він якось тако робиться, да? Да. Ну, ось так, один. Якраз ці чотири уламки, нам цього більше, ніж достатньо. Так, тепер орнаменти робимо. Орнаменти. Так, маємо дев'ять орнаментів. Пішов стак алмазів майже, ну нічого, нам по барабану. Так, далі розмножуємо ці робиться модернізація, да? Будемо писати модернізація. Угу. Теж штучка алмазів. У нас алмази є. Ще цілий стак маю. А якщо що, то піду накопаю. Це не проблема.
Вісім. Шикарно. Просто шикарно. Алмазиків ще сорок є. Так, супер. Тако робимо чотири сюди, беремо, сюди нам надо. Ці п'ять сюди, тут так само чотири. Сюди, це сюди. Все, у нас є запас. Ось так, це хай тут сидить, це для розмноження жолудів. Цих крутеньких таких. Цей кругляк нам пригодиться. Ось тако сюди його весь викладемо. Це теж сюди. Ну і все. Можна робити те, що ми хочемо. Ну, потрібно приділитись так. Золотий в мене вже є, в принципі. Хотілося щось би цікавеньке ми зробити. Де мої смарагди ділися? Хотів би зі смарагдів зробити. Угу. Ну окей, це не проблема. Це не проблема. Ми зараз смарагди достанемо. Ой-ой-ой, недобре. Хтось може сказати, чому не зробиш ферму тростинки. Та воно мені не, не зовсім тут потрібно. Оце щось таке посадив, ну нормально так дає. Цього от тростинки, так що мені його вистачає більше, ніж достатньо. Я просто ж пройшовся вздовж берега. Я думаю, що тут десь два стака точно є.
Ось так. Що там у нас? Я якраз і те й кажу. Зараз йдемо робити бумагу, йдемо поторгуємо з цими нашими селянами. Папір десь тут. Інтерфейс, друзі, я поміняв, тому що мене на... почав той інтерфейс просто нервувати, я просто не міг з ним. Тут знаю, що все, все в краях, ці от хрестики, і мені не треба дотягуватись до середини. Екран у мене екран не, ну, не є маленький, у мене десятка, навіть більше. Так, ось можна піти поторгувати, якраз нам на смарагди вистачить для броні. Для двері відкриті хто залишив, трендець. Добре, що селяни не вийшло, а якщо і вийшло, то вже ладно. Так, ти у нас хто? Що нам продає незламність? Ні, потрібно ремонт. Ось це у нас з ремонтом, чувачок, да. Ми йому будемо все спулювати, всю бумагу. Ось так, ми його прокачали, в принципі, до підмастер'я. Ну, він нам скоро буде вже скло. Ліхтарики, в принципі, продає, ну це невигодно. То зовсім невигодно. Міг зайти зомбік і зробити тут нам погоду. Ой, нічого. Ну все, йдемо робити знову броньку нову. В принципі, не знаю, як воно зі смарагдами буде виглядати, але я думаю, що буде теж гарно та ефективно, тому що ця, ця, брота, ця золота броня мені дуже подобається. Так, для початку ми скинемо з себе броню. Спочатку ми зробимо... Ні, ми спочатку зробимо її в незерит. Для початку зробимо ось так. А далі вже на орнаменти кинемо її. Гарно, гарно. Мені подобається.
Що ж, друзі, у мене нова броня тоді. Треба ще одну стоечку зробити. Угу. Десь у мене було. І знову рийся по ящиках шукай. Ой, не люблю я це робити, але нічого, ми тут скоро робимо, поробимо порядочки. Так що все буде гарно. Угу. Не пам'ятаю, скільки там потрібно для оружейної стойки. Так, де воно є? Ось, два якраз. Та й супер. Супер. Покажу, як ця броня виглядає. Ось. Шикарно, просто шикарно виглядає. Слідуючу зроблю таку ж саму, тільки алмазка буде вже. Буде з алмазами. Ну, ось така у мене бронька, друзі. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною, дякую, що лайкаєте, репостите відео. Всім дякую, всім пока.